Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вже завтра починаємо Великий піст. І ота остання неділя перед Великим постом – це є неділя всепрощення. І я думаю, що особливо в даному, в даній ситуації говорити про прощення для нас, для українців, є досить важко. Але чи так, чи сяк, ми не можемо пройти просто десь сказати, то про то не будемо говорити завтра. Що ж таке є прощення? Знаєте, інколи людина змальовує собі світ такий, який вона хоче бачити. В принципі, так і є, що кожен з нас бачить його таким, як він його бачить. І дуже ми всі хочемо мати такий справедливий, гарний, порядний світ. І сьогоднішнє свято прощень чи неділя всепрощення говорить нам, що це так не є. Бо інакше не було би що прощати. На жаль, світ є такий, який він є, таким зробили ми його, люди. Бог створив рай, а людина той рай перетворила на щось інше. І тому, щоби простити, людина мусить усвідомити, світ є добрий і злий. На жаль, ми маємо батьків, які занедбують своїх дітей, дітей, які зневажають своїх батьків, дружин, які ображають і чоловіків, і чоловіків, які ображають своїх дружин. Ми маємо сусідів, з якими не можемо ніяк вийти, чи то є по квартирах, по домах, чи то є в державному плані. Оцей світ такий він є. І щоб цей світ, щоб говорити про прощення, ми мусимо визнати, що він є отаким. Інакше ми не зможемо взагалі говорити про прощення. Прощення – це не є забути. І той, хто думає, що якщо я вже то забуду, то мені стане легше, він глибоко помиляється. Прощення – це є скоріше віддати. Віддати ото зло, отой негатив тій людині, яка тебе образила. І тут ми підходимо до дуже важливого елементу. Прощення не може бути кимсь нав'язане. Зазвичай, коли ми говоримо про прощення, то кажуть, ну та Бог нам наказав прощати. <clears throat> Бог нам не наказав прощати. Він це поставив певно як запрошення, каже, якщо хочеш, будеш прощати, Отець Небесний тобі простить, Він тобі поможе.
Прощення, і це є дуже важлива передумова до прощення, не може бути кимсь нав'язаною. Я мушу сам захотіти простити. І це є дуже важливо – захотіти. Не мусити, не бути зобов'язаним, а захотіти. Я мушу сам захотіти простити. Надзвичайно важливим елементом прощення це є те, що, здається, стоїть в самім таким протилежності до того, що ми кажемо. Коли ми дивимося на ту людину, яка нас образила, глибоко образила, кажемо, я тобі ніколи цього не прощу. Я тобі ніколи цього не пробачу. І це є те, що вимальовує оцей наш, наше відношення до прощення. Ми прощаємо комусь. Це є набагато простіше жити в такій парадигмі. Бо людина завжди живе, ми живемо в соціумі, ми бачимо когось краще, ніж себе. Щоб побачити себе, нам потрібно зеркало. А когось ми бачимо без нікого. І тому отій, ми живемо в отій парадигмі комусь. Я молюся Богові. Я йду до церкви. Я роблю щось комусь. І в цій парадигмі є дуже величезна, як би сказати, така помилка. Адже ж вдумайтеся, що ми, люди, все те, що комусь робити, робимо так, ну, не дуже. І тому інколи оте прощення виглядає таким важким. Передумовою до прощення є це, що я перестаю прощати йому. Я це роблю для себе. І якщо я цього не зрозумію, прощення є неможливе. Бо, і це є дуже важливо, якщо я навчуся тій людині прощати, я віддаю їй назад те, що вона зробила мені. Те зло. Інакше, де сидить оце все зло? Воно залишається тут. І якщо я не навчуся прощати заради себе, мені цього треба. Це зло буде мене їсти аж до повної отої такої горечі, коли я навіть добрі речі не зможу сприймати добре.
Воно буде їсти мене. Це є незалежно, чи це є у подружжі, чи це є в праці, чи це є будь-яким, з якою людиною, яка мене образила. Я не можу прощати йому, бо тоді це робити є надзвичайно важко. Я мушу прощати для себе. Ота є найважливіша передумова. Я це роблю для мене. Як я вже з самого початку сказав, прощати – це не значить забути. Людина має пам'ятати, але вона має віддати від себе всю оту злість, яку вона відчуває. Вона має віддати всю оту гіркоту, віддати тій людині і сказати: бери, живи ти з цим. Не я, а ти. І тоді оце прощення приводить до внутрішнього заспокоєння. Інакше оцей <clears throat> гнів і ненависть – це не є щось, що може існувати десь. Це все те, що існує в моїй душі. І тоді кого воно нищить? Мене. Саме ота парадигма розуміння того, що я прощаю не комусь, а для себе, робить нас усіх сильнішими. Бо, знаєте, так цікаво є, що зробити щось для себе нам є надзвичайно важко. Починаючи з дитинства, нас заставляють вчитися дітей, правда? Хоча, в принципі, вчиться людина для себе. Ми заставляємо себе йти до, до праці, щось зробити. Хоча, в принципі, праця є щось корисне. Ми заставляємо себе помолитися, хоча молитва – це є щось, звідки я беру оте джерело енергії. Ми заставляємо себе спорт робити. Хоча спорт – це є єдине, що я щось роблю для себе, для свого тіла. Так цікаво є, і це є той парадокс людини, що то, що мені корисно, я мушу себе майже заставляти. Пам'ятаєте, я вам один раз сказав за те, як то було поставлено питання, що робити, щоб бути щасливим? Треба захотіти. Розумієте? Треба перестати працювати проти себе, а почати працювати для себе. Не постійно дивитися на когось, а почати дивитися на себе, на своє власне життя. І питатися, воно мені добре чи воно мені є зле? Бо якщо це, що я роблю, є мені зле, то якою людиною я стану?
Злою. І ота зла людина може тільки продукувати зло. І для цього молитва – це не є щось, що я комусь даю. В молитві я беру собі для себе. Отих глибинних цінностей, які ніде не можна інакше взяти. І тому, коли я прощаю, я не роблю комусь якусь послугу. Та людина і так собі живе, і без мене, і буде собі далі жити. Я роблю це для себе. Я роблю це мені. Коли розпочалася та війна між Україною і Росією, коли Росія напала на Україну, я думав, що я зі злості трісну. А потім я зрозумів собі, що якщо я трісну зі злості, значить вони виграють. І я перестав на них звертати увагу. Розумієте, для мене вони перестали бути людьми. Бо все, що відрізняє людину від іншої тварини, лев може напасти на антилопу, але він не є людина. Він не має того, що називається людським. Коли людина нападає на іншу людину, вона перестає бути людиною. Не дозвольмо, щоб ота ненависть з'їла нас. Нам ще треба жити і відбудовувати нашу державу. Нам треба для себе. Бо інакше ми ніколи не збудуємо сильної особистості, ми не збудуємо ніколи родин і ми не відбудуємо державу. Бо ми будемо постійно ненавидіти, ми будемо злими, але ми хочемо бути добрими. Не в розумінні якихось таких, щоб нас ходили, ходили і били. Ні. А в розумінні того, щоб ми були добрими один до одного. Бо як ми будемо добрими один до одного, ми будемо сильні. А на сильних ніколи не нападають. Нападають на розділених і слабких. Прощення – це не є слабкість. Прощення – це є величезна сила викинути із своєї душі, віддати це зло тим, хто його продукує, а не пробувати закрити його тут, у своїй душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!